Добрий день! З сьогоднішнього уроку ми розпочинаємо вивчати формули скороченого множення, скороченого або пришвидшеного множення. І на цьому уроці розглянемо добуток суми та різниці двох виразів. Українською мовою правильно казати добуток, але в математичній термінології можна говорити добуток, тому я буду говорити добуток. Згадаємо, як називаються результати ось таких дій. Як називається результат дії множення? Це добуток. Як називається результат дії додавання? Це сума. Як називається результат дії віднімання? Це різниця. Наступні завдання виконайте самостійно. Потрібно розкрити дужки. Працюйте. Перевіряємо результати. Бачимо, що вирази мінус АБ і плюс АБ взаємно знищуються і виходить а квадрат мінус b квадрат. В другому виразі також внутрішні два вирази мінус п'ять ікс плюс п'ять ікс взаємно знищуються. Отримуємо х квадрат мінус двадцять п'ять. І в третьому виразі також два внутрішні вирази мінус три ен плюс три ен знищаться. Залишиться n квадрат мінус дев'ять. Якщо ви помітили, то всі три вирази однаково влаштовані. В перших дужках іде сума двох виразів, в других дужках іде різниця цих виразів, і між цими виразами стоїть дія множення. Тобто дані вирази можна назвати таким чином: добуток суми та різниці двох виразів. Я сподіваюся, що ви помітили ще таку річ, що два внутрішні вирази взаємно знищуються. І при такій алгебраїчній конструкції добуток суми та різниці двох виразів завжди ось ці внутрішні два доданки будуть знищуватись. Тому немає сенсу виконувати ось цей другий етап розкриття дужок. Можна одразу записати результат, а результатом буде різниця квадрату першого виразу і квадрату другого виразу. Отже, виконуючи перше завдання, ми вивели ось таку формулу. Добуток суми та різниці двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів.
Іншими словами, якщо ми бачимо таку алгебраїчну конструкцію, в одних дужках сума двох виразів, в других дужках різниця цих же виразів і між дужками множення, то ми можемо перший вираз піднести до квадрату, поставити мінус і другий вираз піднести до квадрату, не розкриваючи дужки звичним способом. Тому ця формула і називається формулою скороченого або пришвидшеного множення, що ми перший етап множення, розкриття дужок, пропускаємо і записуємо лише результат. Подивимося, як ця формула працює на конкретних прикладах. Розв'яжемо перший приклад. M плюс один помножити на m мінус один. Дивимось, що структура даного виразу підходить під структуру нашої формули. Зробимо таку заготовочку. Перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. В перші дужки помістимо m. Перший вираз, а в другі дужки одиницю, другий вираз. І виходить m квадрат мінус один, тому що одиниця в квадраті – це один на один, тобто один. Другий вираз х плюс два помножити на х мінус два. Знову ж таки, структура даного виразу підходить під структуру нашої формули. Робимо заготовочку. В перші дужки поміщаємо х, в другі два. І виходить х квадрат мінус чотири. Можна було б обійтися без ось цього середнього етапу. Можна було б одразу писати результат, але поки у вас немає вмінь і навичок ще так робити правильно, то ми будемо виконувати ось такий середній етап. Писати структуру формули, заготовочку. Розв'яжемо третій приклад. На перший погляд здається, що структура даного виразу не зовсім підходить під структуру нашої формули, тому що в перших дужках іде різниця, а в других сума. Це не має значення. При множенні множники можна міняти місцями. І на першому місці може бути сума двох виразів, а на другому різниця цих виразів. Отже, приміняємо нашу формулу. Перший вираз дев'ять, другий y. дев'ять в квадраті буде вісімдесят один, отже вийде вісімдесят один мінус y квадрат. Розв'яжемо четверте завдання. Знову ж таки, структура виразу підходить під структуру нашої формули. В перших дужках різниця двох виразів, в других їхня сума і між дужками множення. Робимо заготовочку. В перші дужки поміщаємо перший вираз чотири а, в другі дужки другий вираз b. чотири а в квадраті буде шістнадцять а в квадраті, тому що чотири а помножити на чотири а буде шістнадцять а квадрат. Отже, результат шістнадцять а в квадраті мінус b квадраті. П'ятий вираз.
Знову ж таки, в перших дужках різниця двох виразів, а в других сума двох виразів, між дужками множення. Тому можемо застосувати нашу формулу. Робимо заготовочку. В перші дужки поміщаємо перший вираз три ікс, другі дужки, другий вираз п'ять ігрек. Підносимо до квадрату. три ікс в квадраті – це три ікс помножити на три ікс – це дев'ять ікс квадрат, а п'ять ігрек в квадраті – це п'ять ігрек помножити на п'ять ігрек, тобто двадцять п'ять ігрек квадрат. Отже, вийде дев'ять ікс квадрат мінус двадцять п'ять ігрек квадрат. Виконуємо шосте завдання. Помічаємо, що структура даного виразу підходить під структуру нашої формули. В одних дужках йде різниця двох виразів, а в других сума цих виразів. Робимо заготовочку. В перші дужки поміщаємо вісім ем, в другі дужки десять ен. Підносимо вісім ем до квадрату, буде шістдесят чотири ем квадрат, десять ен до квадрату буде сто ен квадрат. Отримуємо шістдесят чотири ем квадрат мінус сто ен квадрат. Розв'яжемо сьомий приклад. Структура даного виразу підходить під структуру нашої формули. В перших дужках різниця двох виразів, в других сума цих виразів і між дужками множення. Робимо заготовочку. В перші дужки поміщаємо три ікс квадрат, другі дужки y в четвертій, четвертому степені. Підносимо три ікс квадрат до квадрату, буде дев'ять ікс в четвертому степені. І підносимо y в четвертому степені до квадрату, буде y у восьмому степені. Отримали дев'ять ікс в четвертому степені мінус y у восьмому степені. Е, згадуємо, що коли степень підносимо до степеня, то показники перемножаємо. Восьме завдання. Помічаємо, що тут якась плутанина. Вирази в обох дужках ті самі, але поміняні місцями. Звертаємо увагу в такому випадку на дужку з дією віднімання. Вона головна. Чому? Тому що в перших дужках доданки, а доданки можна поміняти місцями. Тобто можна записати замість виразу в перших дужках такий вираз шість плюс п'ять ен в кубі. Ми цього робити не будемо, тому що це нема сенсу в цьому. Але будемо звертати увагу саме на дужку з дією віднімання. Так от, якщо ви уважно слухали попереднє міркування, то даний вираз також має структуру нашої формули. Приміняємо цю формулу, робимо заготовочку і в перші дужки поміщаємо число шість. Тобто ми орієнтуємось на дужечку з мінусом. А в другі дужки поміщаємо п'ять ен в кубі. Далі шість в квадраті буде тридцять шість, а п'ять ен в кубі буде двадцять п'ять ен в шостому степені.
Дев'яте завдання. Знову ж таки, бачимо, що в перших дужках доданки можна поміняти місцями, і тоді даний вираз має структуру нашої формули. Але орієнтуємось на дужечку з мінусом, на різницю. Робимо заготовочку. В перші дужки поміщаємо вираз сім бе, в другі дужки нуль цілих одну десяту а в квадраті. Підносимо сім бе до квадрату, буде сорок дев'ять бе в квадраті. Підносимо нуль цілих одну десяту а в квадраті до квадрату, буде нуль цілих одна сота а в четвертому степені. І виконуємо десяте завдання, останнє. Знову ж таки орієнтуємось на дужечку з мінусом. Поміщаємо в перші дужки вираз нуль цілих три десятих n в п'ятому степені, а в другі дужки а бе. Підносимо до квадрату перший вираз нуль цілих три десятих n в п'ятому степені, отримаємо нуль цілих дев'ять сотих n в десятому степені. І підносимо до квадрату а бе, буде а в квадраті, b в квадраті. Не забуваємо, що а бе в квадраті – це а бе помножити на а бе. Тому і виходить а в квадраті, b в квадраті. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як працює ця формула і в чому суть прискорення, пришвидшення множення. І потренуйтеся вдома, виконуючи ось такі завдання. Бажаю успіху!